Друзі, давно хотіли приготувати дуже цікавий шашличок з телячої печінки. Для цього нам необхідно, щоб замаринувати телячу печінку, цибулька, кефір, приправи та часничок. І ще ми додамо трішечки олії. Друзі, ми приступаємо до маринування. Для початку посолимо цибульку і гарно вимішаємо. Так, все добряче вимішали. Так, щоб цибулька віддала свій сік. І зараз додаємо інші приправки. Це у нас буде паприка, хмелі-сунелі та приправка до м'яса. Так, додали до цибульки кефірчик і часничок і усе вимішуємо. Купив нового ножа і вже пальчик опробував. Ніж реально гострий. Нарізаємо печіночку на невеличкі шматки, закидуємо її в маринад і поки розпалюємо вогонь, у нас печіночка промаринується і одразу будемо її смажити. Закидуємо печінку в маринад і все гарно вимішуємо. Завжди користуємося цим цікавим лайфхаком, як розпалити дуже швиденько багаття. Все дуже просто, додаємо трішечки олії і все підпалюємо. Бачите, все дуже швидко розгорається. Користуйтеся лайфхаками з інтернету. Дрова в нас догорають. І зараз будемо населяти шашлик з печінки. Шашличок смажиться, аромат стоїть просто бомба. Сальце тече трошечки.
Шашличок з печіночки готовий. Зараз будемо дегустувати. Ням-ням-ням-ням-ням. Друзі, шашличок з печіночки вийшов просто перфекто. Смачний дуже сильно. М-м, ніжненька печіночка. Маринад просто суперовий вийшов. М-м. Дуже смачно. Друзі, як завжди, з вас лайк, підписка на канал, напишіть своє враження про це відео. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Бо, як видно по статистиці, дуже багато людей дивляться відео без підписки. Для вас це нічого не варто, просто нажміть підписатися, нажміть лайк цьому відео і все, друзі. Ми стараємося для вас. Друзі, всім гарного дня, всім всього найкращого, до зустрічі!